Доброго дня! З вами на зв'язку магазин SERVIS-PROF, і сьогодні ми вам розкажемо, як помити килим господарським пилососом вартістю 2999. Дане відео буде побудоване на прикладі продукції компанії Karcher, тому як робиться це в інших компаніях, ми не знаємо. Отже, починаємо. Для початку ми попилососимо сміття з килима цим же ж пилососом. У нас це модель kwd 1, після чого ми готуємо розчин для миття килима. Для цього використаємо теплу воду і миючий засіб, що не потребує виведення. Це справді дуже важливо. Вручну ми нанесли мильний засіб, потерли, багато потерли і багато води нанесли. Отже, працюємо в цьому ж напрямку. Відповідаємо на запитання, яке у вас в будь-якому випадку виникло, це чи може цей пилосос збирати воду. Так, може, це його функція, вода потрапити в мотор не може. Для цього у нас є поплавок, який при піднятті рівня води заблокує вхід повітря. Далі переходимо до найцікавішого етапу збору води, але для цього нам обов'язково потрібно зняти мішок, адже збір води у нас буде відбуватись прямо в контейнер. Зверніть увагу на наш фільтр, у нас поролоновий фільтр, який підходить для систематичного збору вологи. Далі ми у нашу щітку завели резинку для збору вологи, вона стандартно йде в усіх пилососах. І приступаємо до збору вологи. Це ми робимо нашою стандартною насадкою, працюємо як звичайним пилососом, єдине, що не так швидко, помаленьку збираємо вологу. Проходитись треба буде багато разів, бо для цього ми навіть замінимо далі насадку на більш вузеньку, для того, щоб швидше робити цей збір, її можна також докупити окремо в нашому магазині. І працюємо далі. Багато-багато збираємо води. Знову ж таки, відповідаємо на ваші запитання. Робити це можна абсолютно будь-якою моделлю господарських пилососів, але пилососи мають різні фільтри. У нашій моделі це фільтр, який підходить для систематичного збору вологи. Якщо ж у вашій моделі є звичайний патронний фільтр, тоді є два варіанти. Або робити збір вологи нерегулярно, тобто час від часу ви можете також ним збирати воду, але після цього обов'язково гарно просушити. Якщо все-таки ви плануєте робити регулярний збір вологи, тоді або розглядаємо моделі з уже фільтром для збору систематичного збору вологи, або ж на заміну звичайного патронного фільтра ми докуповуємо поролоновий фільтр. Для очистки нашого килима ми використали приблизно 8 літрів води, із них 5 літрів ми зібрали. Тому як для пилососа першої серії результат просто чудовий. Наш килим залишився вологим, не мокрим, і до ранку він уже повністю просох. Також вам слід знати, що цим пилососом ви можете не лише збирати воду, але й прибрати в гаражі, прибрати в будинку, прибрати в авто та навіть після ремонту. Також даний клас техніки має 5 років гарантії, а замовити їх можна у нашому магазині, де ми розкажемо вам більш детальнішу інформацію та проведемо якісну консультацію.
I never really know what's going on.